Вітаю! Я часто згадую цю програму, постійно нею користуюся, але так і не зробив якусь інструкцію з користування. Можливо, не дарма. Це програма Lutris. І кілька місяців тому в неї додали багато нових фішок. Тож почнімо розбиратися, як користуватися Lutris. Lutris – це графічне меню для налаштування Wine, якщо можна так сказати. Також його можна назвати просто лаунчером. З допомогою Lutris можна запустити Windows ігри та програми через Wine і не тільки. Також Lutris підтримує деякі емулятори. На своєму сайті розробники пропонують 1000 скриптів для встановлення в один клац. Є інтеграція з популярними магазинами. Одним словом, програма потужна. Почнімо знайомство з інтерфейсом. Основне робоче поле містить список встановлених ігор. Вони можуть бути як списком, так і плитками. Ігри можуть сортуватися. Але мені це ніколи не було потрібно. Значно простіше просто приховати або видалити плитку з грою. З лівого боку можна побачити, назвемо це категоріями. Можна увімкнути показ всіх ігор, або увімкнути показ ігор, які поставлені через, наприклад, GOG. Окремо хочу виділити інтеграцію. Є інтеграція із Steam, GOG, Epic, Ubisoft та іншими. Але насправді інтеграцію можна назвати лише з GOG. Ви можете авторизуватися через Lutris та отримати доступ до своєї бібліотеки GOG і ставити ігри прямо з Lutris. Інші ж так звані інтеграції просто встановлюють лаунчер цього магазину через Wine. Отже, як додати слеш встановити гру в Lutris? Ви можете скористатися скриптом швидкого встановлення. Вони є на офіційному сайті. Знаходите потрібну гру та натискаєте кнопку Install напроти відповідного магазину. Браузер запитує у вас, через яку програму відкрити це посилання. Обирайте Lutris. Якщо лаунчер підхопив посилання, то повинно з'явитися вікно, де ви вже обираєте місце встановлення і далі, далі, далі. Якщо ж потрібного способа немає, тоді гру можна встановити вручну. Цей спосіб також підійде для офлайн встановлювачів. Для встановлення гри потрібно створити так звану пляшку. Для цього натискаємо плюс зверху зліва. Вибирайте останній пункт. Вікно налаштувань містить 4 вкладки. Я не вдаюсь в тонкі налаштування. В 99% випадків гра запускається і працює. Ну а що ще треба? Перша вкладка інформаційна. Тут ми вказуємо назву гри та спосіб запуску. Візуали, такі як я, також можуть поставити зображення, щоб легше було орієнтуватися в списку ігор. В другій вкладці вказується шлях до самої гри та до пляшки. Це поля Executable та Wine Prefix відповідно. Інші поля я не чіпаю. Для встановлення гри спочатку треба вказати шлях до інсталятора. Після встановлення змінюємо його на шлях до файлу запуску гри. Пізніше покажу, як це робиться.
Третя та четверта вкладки для тонких налаштувань. Їх можна поки не чіпати. Тиснемо Зберегти. Обираємо нашу гру із списку. Знизу з'явиться панель. Натискаємо Play. Якщо все добре, то має запуститися встановлювач. Залишилось лише обрати місце встановлення. Після встановлення гри натискаємо стрілочку біля кнопки Play та обираємо пункт Configuration. У вікні конфігурації у другій вкладці змінюємо поле Executable. Обираємо шлях вже до самого файлу для запуску гри. От і вся премудрість. Далі просто запускаємо гру через Lutris та насолоджуємось. Так. А що це в мене тут запустилось? Оу! Це ж Awakening the Power of the Roots. Це невелика стрілялка в стилі low poly. Вона оповідає історію солдата, якого серйозно поранили. І коли він вже готовий був здатися, до нього явився дух його діда та розповів свою історію, як він боронив Україну в свій час. Це надихає воїна битися далі. Гра створена в межах конкурсу за кілька днів з нуля, тому має всього два рівні. Хочу сказати, що було безмежно приємно постріляти краснопузих. Гра затягує, і це головне. Я б хотів побачити розвиток цих ідей, бо гра має потенціал, тому прошу підтримати розробників. В конкурсі беруть участь дві гри. На обидві я залишу посилання в описі. Щоб підтримати, перейдіть за посиланнями та натисніть сердечко. Це не комерційне оголошення, мені дійсно хочеться побачити розвиток ідеї. Сам голосую і вас припрошую. А тепер поїхали далі розбиратися з Lutris. Якщо щось пішло не так, то завжди можна подивитися логи. Натисніть стрілочку біля кнопки Play та оберіть пункт Show Logs. Мене ці логи постійно виручали, коли я ставив моди на Skyrim. Так можна відслідкувати, який саме мод багує і не дає запустити гру. В більшості ситуацій допомагає змінити версію Wine. Для цього заходимо вже в знайоме меню Configurations, переходимо в третю вкладку та змінюємо поле Wine Version. Якщо ж ви тільки встановили Lutris, в цьому полі може не бути ніяких додаткових версій. Для встановлення нових версій Wine на основному вікні на панелі зліва знайдіть пункт Wine. Біля шестерні має бути кнопка менеджера версій. Натискаємо її. Має з'явитися вікно із списком версій Wine. Відмітьте бажану версію галочкою, і Wine має встановитися автоматично. Після встановлення нова версія має з'явитися в списку. Змінюємо версію та повторюємо спробу запуску. Щоб кожного разу не запускати спочатку Lutris, можна створити шоткат гри на робочий стіл або в меню програм.
Наостанок розповім за поля Environment Variable. Тут можна увімкнути MangoHud для моніторингу системи та увімкнути деякі оптимізації. Вам треба поставити MangoHud. Спосіб вже вибирайте самі. Він може лежати в репозиторіях вашого дистрибутива, або ж можна скомпілювати його з сирого коду. Неважливо, головне поставте. Лише зважайте, що для 32-бітних ігор треба поставити ще й додатково 32-бітну версію MangoHud. Далі обираємо гру та заходимо в конфігурації. Нам потрібна четверта вкладка System Options. Нижче можна побачити поле Environment Variable. Клацаємо кнопку Add та вводимо MangoHud в полі Key і одиницю в колонці Value. Я для надійності пишу капсом, але це може бути не обов'язково. Також володарі карт AMD можуть прописати оцей параметр для оптимізації роботи відеокарти. Якщо у вас карта Nvidia, то у вас буде навіть трошки більше опцій. Але ці оптимізації лише для карт з Vulkan. Зберігаємо налаштування та запускаємо гру. Має з'явитися MangoHud. Таким чином можна прописувати додаткові параметри для запуску. Наприклад, у мене інколи не стартує Game Mode, якщо просто вімкнути галочку. Його можна вручну прописати в цьому полі. Логіка та сама. Як я вже сказав, ці налаштування спрацьовують в 99% випадків. Якщо ви наткнулися на цей 1%, то тут вже я нічим не можу допомогти. Адже залізо у всіх різне, та й ігри різні. Інколи треба навіть не новішу, а старішу версію Wine брати. Буває і таке. Але я вас вірю. Налаштування всі підписані, і в Google можна знайти, що і за що відповідає. Наче розповів все, що хотів. Тож, ставте коментарі, пишіть вподобайки, донатьте ЗСУ, до нових зустрічей!